Мене з дитинства бабуся вчила готувати, ліпити пиріжки, смаколики самі, особливо червоний борщ – це просто. Я закінчила дев'ять класів. Після дев'ятого класу до училища. Вступила на кухара-кондитера. Закінчила майже з красним дипломом, але то таке. Після закінчення навчання, приблизно десь через півроку я вже пішла служити.
Взагалі, я сам бармен, пропрацював тринадцять років в ресторанному бізнесі. Доброволець, сам прийшов в Т Ц К і попросив взагалі попасти в прикордонники. І мене направили в п'ятнадцятий мобільний загін «Сталевий кордон». Став старшим кухарем, мене поставили. І от працюю вже більше півтора року.
Я вирішила долучитися до війська, тому що я хотіла куховарити, допомагати хлопцям. Мені подобається ця професія, тому що ти готуєш, ти віддаєш всю любов свою до готовки. Ти готуєш людям смачно, тобі приємно. Мені подобається служити. Тут свої люди, вже настільки всі дуже сильно близькі, тобто я не жалію зовсім.
Якщо вмієш готувати і завжди готуєш від щирого серця, завжди смачно, люди довольні. Як то кажуть, ситий солдат готовий до війни завжди. <laughs>